Друзі, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас сьогодні вітати. У нас сьогодні заняття з малювання. Дітки, подивіться, ми з вами знаходимося де? Так, біля дороги, так. Ой, а хто це до нас завітав? Та це ж зайчик. Зайчик, доброго ранку. А чому ти такий серйозний? Замислився? Розкажи нам.
Доброго ранку, діти. Ось сижу і думаю, що це за знак? Може, ви мені підкажете, бо я зовсім не розумію, що він позначає.
Ми тобі розповімо про нього, добре? Дітки, і ви послухайте уважно. Це дорожній знак, який позначає, що попереду та попереджає, що попереду світлофор. Подивіться на нього. А що ж таке світлофор, нагадайте мені? Так, це друг дороги справжній. Він головний друг для пішоходів і для водіїв, так, дітки? Без нього ми не зможемо перейти безпечно дорогу. Розкажіть мені, будь ласка, що позначають кольори у нашого світлофора? Червоний – зупинись, жовтий – приготуйся, зелений – можна йти. Так, дітки, вірно. А цей знак, він, дітки, має трикутну форму, погляньте, червоного кольору. А всередині в нього, подивіться, три кружечки, як у світлофора. Червоний, жовтий та зелений. Запам'ятайте, і ти, зайчик, запам'ятай, що цей знак попереджає, що попереду світлофор. Тож давайте ми сьогодні цей знак і намалюємо. Ми обов'язково впораємось з цим завданням, так? Але спочатку я вам пропоную пограти в пальчикову гру з каштанчиками. Візьмемо вже наші знайомі каштанчики. Ви вже, дітки, слова запам'ятали. Приготувалися? Бам-бам-бам! Цей каштан як барабан. Тук-тук-тук, має гучний дуже стук. Стукіт цей не любить дуже кіт, що спить біля калюжі. Він схопив мій барабан і утік він за паркан.
Дітки, ось такий знак дорожній ми сьогодні з вами намалюємо. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, фарби чорного, зеленого, жовтого, червоного кольорів, водичка та, звісно, наш чарівний пензлик, без котрого ми не зможемо, так, дітки, намалювати з вами будь-який малюнок. Ми змочуємо наш ворсик та будемо починати малювати, що, дітки? Трикутник. Починаємо з трикутника. Ми знаходимо ось таку посередині, ставимо крапочку та малюємо в різні в одну сторону, в іншу сторону. А ви пам'ятаєте, що ми так на математиці вчора з вами рахували трикутники. І чому він називається трикутник, ми пам'ятаємо, да? Нагадайте, тому що в нього, в нього скільки кутів? Так, три. В нього три гострих кути. Ось трикутник ми вже з вами намалювали. Тепер почнемо з якого кольору? З червоного, так? Зверху у нас, як і у світлофора, червоний колір. Всередині нашого знака ось такі кружечки. Червоний, зупинись, так? Нагадуйте, дітки. Тепер який? Якого кольору буде позначати сигнал «Приготуйся»? Ну, звісно, це жовтого кольору. Ось так малюємо кружечок жовтого кольору. І сигнал можна йти. Який колір позначимо? Ну, звісно, це зелений колір, дітки. І зелений кружечок. Ось так. Подивіться. Є? Є. Дітки, а що нам ще потрібно намалювати? Так, нам потрібно, на чому буде кріпитися наш знак. Ось таку ми намалюємо довгу паличку. Зверху вниз. Миємо наш пензлик, доглядаємо так за нашим робочим місцем, щоб все у нас було охайно. Ось такий, дітки, вийшов у нас знак з вами. А ви спробуйте вдома намалювати такий знак і надіслати нам. А ми з зайчиком подивимось, як у вас вийшло. Добре? До нових зустрічей!